Recovery – один із 16 центрів в Україні, де проходять реабілітацію військові. Розрахований він на 50 стаціонарних пацієнтів, а в перспективі тут повертатимуть до повноцінного життя і цивільних.
50 ліжок нам якраз поки достатньо для того, щоб закривати потреби.
Міністр побував у палатах, відвідав тренажерний зал, кімнати ерготерапії, поспілкувався із психологом центру.
По аутотренінгові заняття, перш за все, які спрямовані на зниження психологічної напруженості та формування позитивної мотивації до реабілітаційного процесу загалом. Це такий психологічний супровід наших військових.
Це повністю переобладнане приміщення з урахуванням фізичних потреб пацієнтів. У перспективі відремонтувати весь корпус лікарні в селі Тарасове, що міністр називає одним із першочергових завдань з подальшим облаштуванням території. Роботи на фасаді вже проводять. Народний депутат України, голова наглядової ради лікарні В'ячеслав Рубльов пообіцяв сприяння бізнесу в проведенні робіт.
Другий наш поверх, він дійсно на 100% інклюзивний. Власне, як Олександр Валерійович озвучував, планується облаштування території на вулиці.
Території треба то спочатку зробити лікарню.
Але тим не менше, ми таку свою думку озвучуємо, щоб...
Ні, та її треба робити, я ж не проти.
Залучити наглядову раду до якраз впорядкування території, тут же ж бізнес в наглядовій раді, керівники заводів, фабрики, відповідно, вони за свої кошти будуть це робити.
Уже на старті запуск нового лінійного прискорювача у Волинському онкоцентрі.
Фактично все готово.
І ця ось дозиметрія, чи з дозиметрією все готово?
Все
Да? Все. Залишилась тільки одна деталь.
Деталі, все. Якщо насправді говорити про реконструкцію цього бункера, це було надзвичайно важко.
Одна з затримок полягає в тому, що іноземці, які налагоджують роботу обладнання, бояться їхати в Україну. Також міністрові розповіли про постійне засідання так званої антиракової комісії.
Тільки першу фазу монтажа проводили, категорично відмовились приїжджати на другу фазу монтажу. Іноземці не хочуть їхати в Україну.
Боялися.
Так, і через що затримка. Ми дотримуємося стандартів європейських, у нас кожен день МОК засідає, друга година, кожного пацієнта окремо розбираємо, причому дійсно розбираємо, всі завідуючі, все це законно.
Ми вже в управлінні робили протиракову комісію, відновили.
Ми вже так працюємо років 5. Так? Знову вернулись, все там.
Раз в квартал ми просто
Дивитись.
Вівторок, до речі, от буде знову засідання протиракової, вся область з'їжджається.
Так, протиракова комісія, ми відновили це все для того, щоб аналізувати, де, на якому етапі, чи це на первинці, там, скажімо, пропускається і приходять занедбані форми. Проблема в них то, що занедбані форми.
За електронними скеруваннями на МРТ-обстеження записують уже на жовтень, тому запуск нового обладнання вкрай важлива складова в діагностиці пацієнтів. Це суттєво допоможе скоротити чергу.
Персонал научений, маємо, хочу зробити як, щоб два апарати працювало, раз він є, доглянутий, він буде працювати і буде трьохтесловий працювати так само. Черга зараз по електронному направленню, ну, вже пишуть на жовтень місяць.
При тому всьому, що він нон-стоп працює, що він працює просто.
На МРТ?
Ну, військових багато, військові йдуть поза чергою.
Нам це дуже потрібно, і ми тоді зможемо в 2 МРТ працювати. Плюс з НСЗУ зараз контактую з західним офісом.
Розвантаження.
В нас, вона каже, в одні з найкращих по роботі з електронкою по МРТ. Ну і так стараємося, щоб не було проблем. Хоча завжди, ну, знайдуться, хто буде зателефонувати і говорити, я сьогодні приїхав, дайте мені МРТ сьогодні, бо там хтось там написав направлення. Але мусимо закривати і ургенцію трохи, і мусимо закривати і військових.
Комп'ютерний томограф змонтований, лінійний прискорювач змонтований, апарат магнітно-резонансної терапії змонтований, завершуються пусконалагоджувальні роботи, тому я задоволений, думаю, що найближчим часом все це почне працювати на користь мешканців Волинської області.
У той же час навіть запуск нового МРТ не закриє повністю попит на цю діагностику. Лікарі просять міністра переглянути принципи скерування на це обстеження, адже часто воно не має змісту.
Ми зібралися з військовими і кажемо, дивіться, ми не проти, якщо там є покази до МРТ, питань немає. Але коли ми проаналізували кількість тих людей, які зробили МРТ, і кому воно було потрібно, то 80-85% ці МРТ були без.
Тобто ця черга, яка сформована, вона може бути ще й штучно сформована, да?
Так,
Ми
Тобто ви
однозначно.
аналізували якість, ми збиралися в управлінні, я кажу, хто за це буде відповідати, за те, що плодяться електронні направлення, і з них 80% норма потім.
Тобто, по факту, з вашої точки зору, на МРТ треба було б через
Вузькі спеціалісти,
Так,
поліклініку,
тільки вузькі спеціалісти.
тільки вузькі спеціалісти,
щоб не було сімейного лікаря напряму.
Наші спеціалісти, наприклад, навіть пленку, плівку не беруть, вони читають все по даті, бігають, файли літають по внутрішній мережі, плюс диски.
так, тому що...
Вони диски розглядають. Плівка там, ну, плівка це на розгляд оператора, він, те, що він сфотографує з тих тисяч знімків. Тому, ну, а в нас як? Болить голова – МРТ, болить спина – МРТ. Ну, навіть МРТ хребта, ну це ж 4 зони, це ж не так просто, це 1,5 години в апараті. Там же ж.
На комп'ютерну томографію така ж сама
Ні.
Ні, у нас комп'ютерів багато, у нас сьогодні на сьогодні, якщо на цито, якщо є
ситуація, чи там вже легше?
По запису
щось по запису, то 2-3 дні там максимум.
там немає. Немає проблем з комп'ютером.
Ну, але це вдалося вирішити за рахунок чого? З кількості
Кількість
Кількості КТ.
КТшок, які є.
апарату.
Тобто МРТ треба аналогічну кількість, тоді воно все врегулюється.
Або підхід змінити.
Після цього відкривати.
Або підхід, просто диференціація того, наскільки воно було показано.
Новий МРТ планують запустити в травні. Це тритесловий томограф, який суттєво пришвидшить обстеження пацієнтів.